Так, всім доброго ранку. Сьогодні я в Бердичеві. Тут така ярмарочок, виставка проводиться місцевими голубівниками. Я вже так круг обійшов, достатньо така об'ємна виставка. Зараз я попробую вам показати, які масштаби.
Васька, ми ще по тому году не йшли.
Ну, зараз буду разом з вами проходити і роздивимося, що тут у нас демонструють місцеві голубівники. От давайте цих ось. Доброго дня! Знімати можна?
Да.
Можна, так? Да?
Це не можна, а треба.
Треба знімати, так? Да? Да?
Треба зняти і показати.
Звідкиля ця птичка, пару слів скажіть?
Рівне.
Рівно, рівно. А я пізнав, що рівно.
Ніколаївський є, да. І бакінські бойні тут є.
А, я бачу, що бакінські є і миколаївські є.
а то, що вся жовта, чорна, красна, то все ніколаївське. Зараз я візьму це.
Миколаївські, бойні. А жовті в яку ціну?
Та ціна різна, від 100 гривень.
Від 100 гривень, так? Да? З Рівного приїхала птичка. Ну так, пішли далі потихеньку. Так, це м'ясна порода. Це м'ясна порода.
Я, блядь,
Доброго здоров'я, можна зняти вашу птичку?
Весь Сибір.
Можна, так? Да?
Стань туди, щоб тебе було видно.
Да. Щоб хазяїна було видно.
Давай.
Да, хазяїн.
Они, блядь, ебаные кацапы, матушка, блядь.
Так.
Я хочу хорошо.
Це всі миколаївські, так?
Да.
Да? По мастям, якщо критерії польотну, які самі льотніші?
Ну, тут є серпаті, є.
А, у вас серпаті голуби, так? Да?
Серпаті, да.
Це серпаті.
Серпаті. Є перебиті тут.
А оті, що зверху, це які?
Серпати.
Серпати.
Серпати,
Серпати, я бачу, тіло голуба. Да. А тримайте тут? Бердичів?
В Рівному.
У Рівному? А місцеві дозволяють серпасти там вас підганювати?
Чого ж ні? Вітра є.
Вітра є, так? Да?
Ну, тут скаржаться, що ніколаївські не летять, а серпасті летять.
А чого не будуть летіти? Весною вітри постійно. Вийшла молодіж і гони, катай їх. І пішли.
Але зараз вже, мабуть, Шуляк б'є, да?
Ну, зараз шуляк б'є. Я то випускаю їх, вони гуляють, блядь. На дворі постійно, хата своя.
Оцих яку ціну продаєте, оцих ось жовтопис?
Пара 500.
Пара 500, да? А сині? Остальні?
200 гривень штука.
200, да?
Білі там 300. То це так.
Угу. Зрозуміло. Ну, вдалої вам продажі.
Дякую вам, гарного дня.
Вдалої вам продажі. Ну, це декорація. Миколаївська. Звідкіля ці голуби, добрий день? З Рівного. А, це всі рівненські, мабуть, весь клуб. Це ви клубом приїхали, так?
Не клубом, ну так.
Да. Яку ціну ваші голуби?
Є різні, є 150, 100, 200.
Різна ціна, так? Да? Жовті, наприклад, ці жовторябі, яку ціну?
150.
150. Ну, хай щастить вам. О, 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 оце курсаки, да? Добрий день. Може зніму? Курсаки. Ви теж Рівного чи місцеві?
Козятин.
А?
Козятин.
Козятин. Да, гарненькі курсаки. Гарненькі курсаки, так. А це що за чубчик у нього? Це так виліз, вискочило, так? Да?
Що це таке у нас?
Вискочило, так?
Ну, від того, коло жовтої сидить. А ні, ні, пускайте, не надо, не надо, він зльотки не чорний.
Да? Гарненький.
Ось цього дивіться, ось, ось, ось. Без льоток, ось, що коло вас. Ні, ні, ось, ось, чорний, чорний, між двома жовтими. Перший ось. Ні, ні, ось той між Ось на крестовині, все, все показую.
На крестовині прямо сидить.
Яку ціну чорні?
400 гривень пара.
300 гривень пара.
400.
400. І жовті так само, чи дорожчі?
Ні, пари нема, тому що всі по виводку, від одної.
А які цінніші, чорні чи жовтіші?
Ну, це 200 гривень одненьке, блін.
Ні, я маю на увазі не в купюрах, а цінніше, а як голуби, які більш цінують?
Ну, чорні взагалі.
Чорні, так? Да?
Ну,
А чому чорні? Для летючіші?
Ні, так по масті йде куцач. Куцач.
Ага, зрозумів. Це істинно його базовий колір, так? Да?
Здравствуйте.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Сирени, сирени.
Нічого, ми до них вже привикли, хай сирени.
Привикли?
Та, чхать на них, сирени, да. Нас сирени не лякають вже все.
Да, це ось до всі. Тут ось до, бачите, це перший рік написано кольцо. Це вони, внуки закинули кольця, блін. Ну, вони сьогодні.
Откуда такі?
Козак.
Угу.
Самець?
Да. А ну на на цього потреба.
Красивий, красивий голуб. Красивий голуб.
Ну, ще самочку.
Так, добре, хай. О, ще всі курсаки є. Курсаки є на цій виставці, тому що ініціатори самі курсачатники, я знаю. Доброго дня, можна знімати голубів? О, тут трошечки вони тримали і курсаків, і тримали Миколаївську. От хай вони мені порівняють, як ваше бачення, наприклад, по якимось критеріям різним.
Дивіться.
Можете порівняти?
Да, ну, вже в групі в нашій «Курський турман» там багато що говорили. Да. Миколаївський непогана теж птиця, вона стойка, все. Но курський він якби універсальний голуб. Він і зможе стойко стояти, може зложуватись як дикар, і йти проти вітра десь, от, однесе вітер і все.
Ну, слово «турман» він підтверджує, да?
Що-що?
Слово «турман» він підтверджує, да? Що колись був турманом.
Да. Ну, в якому плані? У мене є там одне голубеня, не знаю, воно почало чуть, чуть вертітися. От в мене галочка така вийшла, чорна. Галка це чорна, бо вони ж галки курські, галки там же ж є, і їх парують з білольотами оцими, і такі вони. То
А ви їх Пробували гнати з Миколаївським в одній стаї?
вертітися. Да, ні, з бойними взагалі вони інтересно летять, бойні більш тягнуть доверху, да. У мене була пара бакінців, то.
А з миколаївськими, то вони і миколаївських тягнуть, да?
Ну вони, да, вони чуть скоріші, да, скоріше більш набирають, да, смотря який ще й польот, да. Вони, Миколаївська по-своєму різноманітна, ну, інтересна птиця, а курський по-своєму. Вони на вигляд гарні.
У мене був товариш, який він парував миколаївський з курським.
Ви пишете, да?
Да.
Парував з Миколаївським, з курськими був, парував. І в нього були дуже хороші результати льотні.
Я колись був, <clears throat> Я колись був в Криму.
Я не ціню там, що воно вийшло, там, чи воно правильно, чи неправильно.
Я за курськими об'їздив, от метіси оці.
Я це метіси, я метіси дуже часто бачив, так.
Да. Я не роблю метісу, я не роблю, в мене вони от що вивелось, то вивелось. Даже червоний білохвостий є. Вивелось.
Да.
Дві на дві там, по-моєму.
Це ж теж курсак, да?
Курський, звісно.
Да. Ну, взагалі базовий колір це чорний. Це всі це почалося все, да?
Да.
Це потім вже почали вже наші аматори робити.
Ні, ну що, є сірі, вони там якось писали з чорною полосою, навіть є такі чорні, але сірий хвіст, от вони з темною полосою це считали.
Ну це ж не чорний, це ж карий вже.
Це сірий, ну да.
Це сірий, да? Це сірий, да?
А ви маєте курс?
От все рівно мені так внутрішній голос каже, що сірі більш летючіші мають бути, ніж чорні.
Вони більш, в мене є сизі вдома. Я оце був. Я їх не брав сюди.
Угу.
О. Ну,
От мені вони летючіші, ніж чорні, вони мене хоч.
а.
Да. По-перше, вони плотніші.
І перекривай, мені нравиться Да.
Вони плотніші, в них перо плотніше, жорстче в них перо. Ну, а це є ознака летючості, я вам скажу. Ознака, воно, красавиця це сидить, воно.
Яка?
Воно сидить.
Цей?
Ага.
Да, це.
Я пробував їх колись тримати, але я розчарувався в чому.
В чому?
Я вам скажу, вони, я вам зараз так скажу. Якщо вже говорити про курських, розумієте, от я тримаю миколаївський, да?
Да.
То я в них хазяїн. А коли тримав курських, то вони хазяїни, і не я. Ви знаєте, вони самі собі по умі. От хоче літає, а хоче не літає. От такі вони з характером.
Вони з характером. У мене навіть були такі випадки, що.
І я такий був, знаєте, може гарячий, я думаю, та ну їх. Якщо ви не хочете літати тоді, коли я хочу, то я не хочу з вами зв'язувати, як звів. Ну що, якщо він хоче літати, це дійсно, що вони літають, відмінно літають, да.
Характером голуби.
Да, дуже великим характером.
Да. Даже щось не подобається, може втікти. Ну як, не то, що втікти, а з молодих, з молодих.
Сам собі на умі. Да, можна таке навіть буде.
Да.
Добре, дякую вам.
Все добре.
Так подивився, хороше.
Ні, багато людей поз'їжджалося.
Молодці.
Да, що немає.
А люди вже просто скучили за тим, да. Молодці, все.
Все добре.
Щасливенько, да.
Дякую.
Да.
Заходьте курс.
Да, ще зустрінемося.
Парочку вам вибер.
Все зустрінемося, так, да, добре.
У мене вдома інтересні екземпляри.
Добре. Добре.
Таких не бачили ви.
<laughs> Ну, я мало бачив, да, певно, да, ну. Так, традиційно кролики, ну тут усі цікава колекція. Подивимося. Доброго дня, можна зняти голубів? Можна? Це не з Рівного приїхали? З Рівного, так? Да? Ну це ваша фотокартка, це. Я бачу, що ці голуби.
Візитка.
Візитка, да. Вони такі маленькі, вони збиті, і якраз чорні такі, червоні. Це візитка, да.
Миколай, що там буде з тою охотою? Коли
Що? Не буде полювання.
Поки не буде.
Ні. У нас поки зараз на других творі полювання.
Яке полювання?
Да. Кінчиться одне полювання, потім будемо відпочивати. Да.
Собаки сидять і не розуміють, вже ж вроді би пора. В вольєрах сидять і
А я це вже повторюю, у мене сьогодні якраз я приїхав, а в мене вдома має щенитися. Оце сьогодні-завтра.
Може, гончаки.
Да, гончаки, да. В яку ціну червоних продаєте?
200 гривень.
Скільки? 200. 200, да? Один чи пара?
Один.
Один.
Куди ви їхали?
Що?
Через Попілля їхали?
Ні. Я їхав через Біла Узин, Сквира. Да. Да. Ну все, удачних продаж. Удачних продаж. Ні, це саме ближче. Саме ближче. Так, кролики, кролики, кролики. Кролики, півники, кролики, яблука. Все якесь, не знаю, чиї це. Так просто покажу. А, це поштові. Поштові і декоративні, да? Так. Це нутрії. Качки, півники. Півники. Хлопці відпочивають. Кури. Так, ідемо, шукаємо. Да, кроликів багато. І знову курські, бачите, дивіться, скільки курських багато. І знову курські.
Ти що?
І знову курські. Добрий день. Добрий день. А це снігирі, да, оце?
Да.
Рідко бачу їх.
Це одні самки, самців немає.
Да? Це дивно, навпаки. А яку ціну от?
По 100 гривень.
По 100 гривень, так? Да? Ясно, ну. Так. А що за порода, добрий день? Це не ваш? Це не луганський? Не луганський статні, ні? Та не турбуйте людину, що.
Ви просто знімаєте?
Я кажу, да, я знімаю. Я просто таких луганських давно не бачив. По-моєму, це луганський.
Юра!
По-моєму, це луганський.
Це статні. О, це цисарь, по-моєму, гречаний, да? Так, а оце що за порода?
Це сибірське, це сибірське, то омське.
Що значить сибірське, сибірське, омське?
Сибірські так називаються, порода така.
Нема таких порід?
Ну як це нема?
Як це нема? Де ви таке бачили?
Це дядько Луганський, якого я не знаю.
Це вам той продав, сказав, що це є омське, і ви називаєте омське, так? Да?
Ось омське, ось омське, ось омське.
Добре, до якої групи вони відносяться породи? Оце? Це статні?
Ну, звісно.
У статних є омські? Перший раз чую. Я перший раз чую. Ні в одному каталозі я не бачу, що це омське. Це вам хазяїн сказав. Ну добре, я не спорю.
Бути не може.
Не будь не може. Ну не знаю, хай скажуть мені. Омське таке я ще не чув. Добре. Яку ціну оці біленькі? А? 500 гривень. 500 гривень. Одне? Да?
Ти Каліновка, Вінниця.
Ну, удачі вам продати.